Віталій Баталій шахів грає проти Сінскінер. Чилі, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят шість. Такий хід. А, я поняв, що це. Це, типу, осознанно. Типу, щось того. Добре. Ні, це щось своє. Суперник щось вообще. Аби кудись піти. Такс. Ну, можемо чисто так його полякати, типа, рокернешся без коня. Хоч може забрати цього пішака у нас. Хоче. Та бери. Мені теж. Граю на перевагу в розвитку. Не хочу. Три нулі хочеш піти, чи що? Ні, не хочеш. А, шість ти взяв. А що взяв, як тебе ж там висить? Окей. Там хочеш взяти. Слоном, потім тут забрати. Ферзем може взяти там. Він три нулі. Давай слоном. Угу. Так, поки що ми тут йому нічого не віддаємо. Давай поки так. Б'єш слоном тоді сюди. Ото вже крутить. Щось. Три нулі чи що? Ну, виглядає так собі, друже. Навіть не буду думати. Навіть не буду думати. Можна було б подумати.
Ось такий є хід, але еф чотири, да? Можна було подумати, можна на. Можна просто відійти. Добре, якщо я пішов сюди, ти взяв. Я взяв тут. Mm, я просто. Ну, хоч би що. Погана є у нього координація, кінь якби захищає коня, тура не війшла в гру. Це нема простору. У першій, другій горизонталі все стоїть. На першій, другій, третій, четвертій, п'ятнадцятій. Ну, конем ти не можеш брати, придеться брати пішаком, наприклад. Далі. Далі ми коня, слона, туру, ферзя. Кажуть, спочатку треба коней, звісно, розставляти. Ту-ту-ту-ру-ру. Треба поміняти цього слона, мабуть. Так. Або коня сюди поставити, нехай дає. Так, у нього своя ідея. У нього своя ідеєчка. Ну, як то кажуть, не будемо тобі заважати. Напав тричі. Зараз туру підведу сюди, ферзя шах. Прикрили ферзя. Погрожує шах. Слон, до речі, також вирізає. Вдало суперник дебют розіграв, і це наслідки. Наслідки дебюту. Наслідки дебюту — це мат в мітельшпілі. Так, шістдесят два на вісімдесят два.
Що ми маємо? Маємо те, що ми загнали слона противника кудись там далеко. Він не працює, він опирається просто в пішака, атакує, але він витратив купу ходів в дебюті. Пішака в центрі у білих нема, у чорних є. Білий король в центрі, чорний в безпеці в рокировці. Ще одна проблема. Одна проблема, два проблеми. Придеться вже щось якось звужуватись супернику. Не даємо йому рокернутись, бо втрачається кінь з темпом. Займаємо відкриту лінію важкими фігурами. Ще плюс. Виводить суперник слона. Окей. Ми виводимо. Якщо б він, наприклад, забрав, от я думав, що це все окей. А, тут взагалі ми міняємось, потім тут з'їли, ну окей. Окей. Хоча я навіть не думав про цей хід. Думав, якось поміняюсь там все-таки. Так. Знову хід пішаком, хоча тут два нулі треба було, каже комп'ютер, грати. А, ми не можемо брати, бо тут тура підвисає. Да, є така штука, треба такі мотиви знати, звісно. Тут слон аш три якийсь був хід. Ідея в тім, що... А, ну ясно, ми <clears throat> з'єднуємо тури, тепер тут удар є. Окей. Прикольно. Якось же чотири, да, треба було вже, вже погоджуватись на те, що треба йти на крайні речі. А він зіграв кінь же один, немов він дебют о, грає навпаки. Він не розвиває фігуру, він навпаки їх назад веде. Розіграв дебют навпаки. три нуль, ну просто під атаку. Не встиг суперник. Здавалося б, короля сховав, але це тільки міраж. Пішки, звісно, йдуть, але куди вони йдуть? Не підтримані фігурами. А тут фігури все підтримують. І, якби, майже всі фігури працюють добре у мене. Тому, якби, суперник отримує заслуговий, заслужений.